Звичайно, Трамп дуже специфічна особистість. Це унікальне явище в тому явищі, котре називається президенти Сполучених Штатів Америки. Це єдиний чоловік, котрий не з політичної системи, котрий з бізнесу, який має дуже, дуже непередбачуваний характер, але все ж таки американська система противаги влади дуже серйозна, дуже серйозна. Має слово Конгрес, має слово Держдеп і ще ціла низка серйозних, у першу чергу, воєнно-промислових груп. Ці хлопці уміють шукати ключі практично до будь-чиїх сердець. Маю нагадати, що немає прибутковішого бізнесу на планеті Земля, аніж зброя. Ударний авіаносець класу Джеральд Форд коштує 2,5 мільярди доларів. Один. Це тільки сама чиста ціна, а скільки супутних технологій працює навколо цього всього. До речі, воєнно-промисловий комплекс США – це найпотужніша структура.